Вітаю! Наприкінці шістнадцятого століття боротьба народних мас проти польського гніту була виражена селянсько-козацькими повстаннями. Найбільшою рушійною силою цих повстань були селяни, а головною – козаки, які разом спільно боролися проти гніту шляхти. Також неодноразово у цих повстаннях брали участь і реєстрові козаки, які також відчували тиск від шляхти. Тож сьогодні поговоримо про найбільш значущі повстання двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття. Перше велике козацько-селянське повстання в Україні вибухнуло в тисяча п'ятсот дев'яносто першому році і охопило велику територію – Київське, Волинське та Брацлавське воєводства. Вирішальний бій між повстанцями під керівництвом старшини реєстрових козаків Криштофа Косинського із магнатсько-шляхетським військом відбулося в січні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року під містом П'яткою на Волині. Після поразки повстанці уклали угоду, за якою зобов'язувалися підкоритися королю. У тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому — тисяча п'ятсот дев'яносто шостому роках козацько-селянське повстання спалахнуло з новою силою. Керівниками повстанців були гетьман реєстрових козаків Лобода і запорожець, гетьман нереєстрових козаків Наливайко. Наливайко згуртував значні загони з козаків, селян і міщан. Проте це повстання було жорстоко придушене, а Наливайка було страчено у Варшаві. Початок сімнадцятого століття був часом якісного і кількісного росту козацтва. Головну роль тут відіграв великий гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний, якого називають великим культурним та політичним діячем цього часу, також меценатом. За його гетьманства запорізьке військо вступило в новий якісний етап розвитку. Петро Конашевич-Сагайдачний своєю метою визнав зближення козацтва з інтелігенцією і для цього прикладав багато зусиль. Тож у цей час козаки стали захисниками народних процесів, а саме церковних та культурних. І саме те, що козаки орієнтувалися на культуру та церкву, дало поштовх для їхньої популярності серед селян та міщан. Прагнення народу до покозачення, або, як його називали поляки, українське свавілля, почало набувати релігійного характеру і отримало серед народу моральне освячення. На початку сімнадцятого століття релігійна боротьба досягла найбільшого напруження. Релігійні гасла яскраво відображені на прапорах усіх наступних козацько-селянських повстань. Після Петра Конашевича Сагайдачного у нас прослідковується процес деякого послаблення козаків через чвари всередині козацького середовища. І саме в цей момент поляки вирішують ще більше ослабити козацтво, щоб запобігти майбутнім повстанням. У тридцятих роках сімнадцятого століття в Україні відбулося декілька великих козацько-селянських повстань.
Нереєстрові запорізькі козаки, обравши наприкінці тисяча шістсот двадцять дев'ятого року своїм гетьманом уславленого морськими походами Тараса Федоровича, тобто Трясила, в березні тисяча шістсот тридцятого року вийшли з Січі, нейтралізували верхівку реєстровців і стратили їх гетьмана. Тарас Федорович Трясило поширив в Україні універсал і закликав народ йти на поляків в ім'я вольностей і віри. Повстання в травні охопило територію від Запоріжжя до Київського Полісся та Полтавщину. Тарас Трясило Федорович добре укріпив Переяслав, що займав вигідне стратегічне положення. Близько трьох тижнів тривав штурм укріпленого козаками табору. І результатом стала поразка шляхти саме третього травня тисяча шістсот тридцятого року. Цей уславлений козацький подвиг Тарас Шевченко описав у своєму творі «Тарасова ніч». Але верхівка реєстрового козацтва вирішила піти на змову з польською шляхтою, адже вони гарантували збільшення реєстру з шести до восьми тисяч. Але цим нічого не вирішилося, адже надалі міщани та шляхта пригноблювали український народ. Становище на Україні залишилось напруженим. Річ Посполита не обмежувалась спробами зміцнення своїх політичних позицій в Україні, а збільшувала тут свої мілітарні сили. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році поляки завершили будівництво Кодацької фортеці на Дніпрі, яка блокувала рух утікачів на Запоріжжя та рейди запорожців у верхів'я Дніпра. Фортецю вирішили будувати на правому березі Дніпра, біля першого порогу Кодацького. Очолив будівництво відомий французький інженер, який був на службі у польського короля Гійом Левасер де Боплан. До того ж, Левасер де Боплан був не лише інженером, він захоплювався картографією, і саме він створив перший генеральний план, тобто карту України. Саме ця карта увійшла до європейських атласів, і з цього часу назва Україна закріплюється у європейській картографії. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році гетьман Іван Сулима з січовиками знищив кодацький гарнізон та зруйнував фортечні мури. Але ця подія не переросла в нове повстання, оскільки козацького ватажка було підступно схоплено реєстровцями і видано польським властям. Новим виступом стало козацько-селянське повстання тисяча шістсот тридцять сьомого — тисяча шістсот тридцять восьмого років, яке очолив Павло Бут, Дмитро Гуня та Яків Остряниця. Ватажком повстання став Павло Бут, який був керівником нереєстрових козаків. Бут зібрав до десяти тисяч осіб, які брали участь у повстанні. Спочатку воно поширилося на Подніпров'ї, а особливо на лівобережній його частині. Наприкінці тисяча шістсот тридцять сьомого року під Кумейками поблизу Черкас відбулася вирішальна битва.
Після поразки Потоцькому видали Павлюка та інших ватажків. Проте поразка не спинила повстанців, і вже навесні тисяча шістсот тридцять восьмого року козаки відновили боротьбу проти урядових сил. Спочатку повстання очолює Яків Остряниця, а потім Дмитро Гуня. Та сили були нерівними, особливо коли на допомогу коронному війську прийшли жовніри Вишневецького. Після поразки в бою під Жовнином у Черкаській області повстанці змушені були капітулювати. Реєстровці скинули Бута з гетьманства та уклали угоду покори з поляками. Сам же Бут був страчений у Польщі. Проте придушити повністю повстання не вдалося, і частина козаків, які не хотіли примирятися з поляками під керівництвом досвідченого козака Дмитра Гуні, спустилися вниз Дніпром. На козацьких радах у Києві та Масловому ставі на Київщині реєстровці під тиском польського уряду визнали ухвалену Сеймом ординацію війська Запорозького реєстрового. Згідно з документом скасовувалося козацьке самоврядування, а число реєстрових козаків обмежувалося до шести тисяч. Селянсько-козацькі повстання тисяча шістсот двадцятого — тисяча шістсот тридцятого років не дали значних результатів, але вони підкреслили, що на східних та південних теренах Речі Посполитої є політичні, культурні, економічні проблеми. Становлення козацтва як окремої суспільної верстви, в тому числі і шляхом повстань, давав неабиякий досвід, і саме цей досвід робив неминучим наступні повстання. Наступні десять років в історіографії називаються роками Золотого десятиліття, коли не було повстань. Але у тисяча шістсот сорок восьмому році це повстання стало справжньою війною. І саме це повстання ми називаємо національно-визвольною війною під приводом Богдана Хмельницького. І саме про це повстання ми поговоримо з вами у наступному випуску. На цьому все. До зустрічі!